Діти, хочу вам запропонувати разом зі мною зробити аплікацію під назвою "Державний прапор України". І так, що нам для цього буде потрібно? Картон. Ну, я вибрала білий колір. Ви за бажанням можете вибрати будь-який, який вам сподобається. Також кольоровий папір жовтого та синього кольорів. Також клей олівець та ножиці. І так, почнемо. І так, за допомогою ножиців ми з вами вирізали потрібну нам форму для прапора. Ну що, почнемо клеїти? І так, угорі у нас синій колір, так, діти, що символізує наше яскраве синє небо. Так, приклеюємо. Так, і отримуємо верхню частину нашого прапора. І клеїмо наступну частину жовтого кольору. Так? Ви пам'ятаєте, діти, що символізує жовтий колір? Золоту ниву, нашу жовту пшеничку, так? Яка росте у нас на полях. Ну що, я думаю, що нічого складного не було у нашій аплікації. Дивіться, як все просто, легко та швидко. Ну що, батьки, допомагаємо нашим дітям, якщо щось у них не виходить. А на сьогодні все. Я з вами прощаюсь. На все добре, до побачення!